Червоною ниткою пролягає через віки лінія долі. Вона пов'язує покоління жінок досвідом волі, сили та незламності. Від матері до дочки передавали вони свою мудрість, мов оберіг, пов'язували життя у мережі взаємопідтримки і солідарності. Кожне покоління жінок боролося за свою свободу і незалежність. Жінки перемагали, спираючись на плече посестри у колі захисту. Нині ми можемо взяти їх досвід, аби вижити і перемогти. Сьогодні тисячі жінок кидають виклик насильству, ламають стереотипи, руйнують упередження. Вони дихають досвідом боротьби минулих поколінь. І щодня ми бачимо історії, в яких жінки протистоять насильству на передовій, вдома, на роботі чи на службі. Жіночі долі тісно пов'язані у безперервному танку спільної боротьби. Вступаючи в аркан, ти підтверджуєш своє право бути вільною від страху, вільною від насильства. Знайди сили щиро сказати про це. Жінка, яка постраждала, але я на цьому не зупинилася, я не впала. Я намагаюся йти вперед. Як от насильство зараз з окупацією йде, то і багато чого спільного. Насильством проти жінок в сім'ї. Мені було погано в таких відносинах, тому я вирішила боротися. Наскільки Україна, так можна сказати, слабша за Росію, так я наскільки слабша за чоловіка, але все одно, то те ще борюся за свою свободу, за свої права, то я вже можна сказати виграю в цьому. Бажаю жінкам, які зараз знаходяться в таких ситуаціях, терплять це домашнє насильство. Не розкисати, не боятися, знаходити організації, які допомагають психологів, і впевненіше йти до своєї цілі, давати те, що не подобається. Поряд з тобою танцюють тисячі жінок. Вони підтримують одна одну і не дають рватися зв'язку поколінь. Візьми їх сили, примнож їх хоробрість, передай свою мудрість, мов оберіг наступним поколінням. У твоїх венах кров переможниць, тож нехай їхня сміливість наповнює твоє серце щодня. Будь опорою, стань захистом для інших жінок. Одна за одну, плече до плеча проти насильства. Пов'язані долею, пов'язані солідарністю. Вільні, сильні, незламні.